Привіт, кіномани! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас п'ять нових фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали! Електричний штат. Американський науково-фантастичний пригодницький фільм, знятий режисерами Ентоні та Джо Руссо. Стрічка є екранізацією одноіменного графічного роману Саймона Столенхага. Події фільму розгортаються в альтернативних тисяча дев'ятсот дев'яностих роках після повстання роботів. Головна героїня, осиротіла дівчина-підліток, вирушає на пошуки свого зниклого брата. У цій подорожі її супроводжують загадковий робот-контрабандист та його дотепний помічник. Цей фільм став одним із найдорожчих проєктів Netflix із бюджетом понад триста мільйонів доларів. Електричний штат – це візуально вражаючий науково-фантастичний фільм із зірковим акторським складом. Попри змішані відгуки критиків, стрічка знайшла свою аудиторію серед глядачів, які оцінили її емоційність та візуальні аспекти. Ущелина – американський науково-фантастичний бойовик дві тисячі двадцять п'ятого року, знятий режисером Скоттом Дерріксоном за сценарієм Зака Діна. Головні ролі виконали Майлз Теллер, Аня Тейлор-Джой та Сігурні Вівер. Двоє висококваліфікованих оперативників, американський найманець Леві та литовська снайперка Драса, отримують завдання охороняти загадкову ущелину з протилежних боків. Попри заборону на спілкування, між ними виникає симпатія на відстані. Коли з глибин ущелини починає проявлятись невідоме зло, Леві та Драса змушені об'єднати зусилля, щоб вижити та розкрити таємницю цього небезпечного місця. Ущелина – це візуально привабливий фільм із цікавим задумом, який поєднує кілька жанрів. Хоча він і не позбавлений кліше, акторська гра та атмосферність роблять його вартим перегляду для шанувальників наукової фантастики та бойовиків. Компаньйон – науково-фантастичний трилер дві тисячі двадцять п'ятого року, що досліджує взаємини між людьми та штучним інтелектом. Фільм поєднує елементи жахів, драми та сатири, пропонуючи глядачам нестандартний погляд на тему технологій та людяності. Фільм розповідає історію Айріс, яка цілком віддана своєму турботливому і милому бойфренду Джошу, відтоді як випадково познайомилась з ним у супермаркеті. Вона неохоче погоджується провести вихідні в розкішному заміському будинку біля озера, де крім Джоша будуть присутні його друзі. Дівчина, яка почувається ніяково в незнайомій компанії, незабаром стає учасницею драматичних подій, під час яких вона дізнається страшну таємницю. Компаньйон – це винахідливий та дотепний фільм, що перевертає звичні сценарії з ніг на голову. Він пропонує глядачам не лише захопливий сюжет, але й можливість замислитись над етичними аспектами взаємодії людини та штучного інтелекту. Рекомендується до перегляду шанувальникам наукової фантастики та психологічних трилерів.
Капітан Америка. Чудесний новий світ. Четвертий фільм про Капітана Америку. У цій стрічці Ентоні Макі виконує роль нового Капітана Америки, замінивши Кріса Еванса після подій «Месники. Завершення» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після зустрічі з новообраним президентом С Ш А Тадеусом Россом Сем Вілсон опиняється в епіцентрі міжнародного скандалу. Він має з'ясувати мету підступної глобальної змови, яка загрожує світовій безпеці. Капітан Америка. Чудесний новий світ – це спроба Марвел продовжити історію Капітана Америки з новим головним героєм. Однак, за відгуками критиків, фільм не зміг привнести свіжість у франшизу, залишаючись у рамках знайомих шаблонів. Попри наявність талановитого акторського складу, стрічка страждає від слабкого сценарію та передбачуваного сюжету. Знову в дії – комедійний бойовик дві тисячі двадцять п'ятого року, що знаменує повернення Кемерон Діас на великий екран після десятирічної перерви. Режисером стрічки виступив Сет Гордон, відомий за фільмами «Як позбутись боса» та «Рятувальники Малібу». Емілі та Мет – колишні шпигуни Ц Р У, які інсценували свою смерть, щоб розпочати спокійне життя в передмісті Атланти разом із двома дітьми. Однак їхнє минуле наздоганяє їх, коли відео з бойовими навичками Емілі стає вірусним в інтернеті, змушуючи пару повернутись до небезпечного світу шпигунства. Знову в дії – це спроба поєднати комедію та бойовик, проте, за відгуками критиків, фільм не зміг привнести нічого нового в жанр, залишаючись у рамках знайомих шаблонів. Попри наявність талановитого акторського складу, стрічка страждає від передбачуваного сюжету та використання кліше. Ну а на цьому у мене все. Якщо я забув якісь круті фільми дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже вийшли в хорошій якості, напишіть ваші варіанти в коментарях.